Друзі, 18 березня. Холодно, 3 градуси тепла. Ну, хоч сонечко світе. А я ще вийшла без шапки. Та холодина, я глянула, в сумці берет є, слава Богу, думаю, наділа. Не знаю, що на себе натягти. Хоч і сонечко, ну дуже холодно, вітер. Дімка покатається, дай підемо додому. Тут на території дитячого парку є такий філіал від міського зоопарку. І ми сьогодні вирішили відвідати його. Але, як виявилось, вихідний. Я думала, що вчора понеділок вихідний, але виявилось, і понеділок, і вівторок вихідний. О, так що якось сходимо іншим разом. Я ж думала, що ми зараз там в помешканні будемо, там тепло, так прямо як в тропіках. От. І так легенько одяглися, а оказалось, поцілували двері. І це прийшли тут трошки на площадки. Погуляємо, да підемо додому, потім нам ще на дзюдо йти. Ой, замерз Дімка. Рукавиці не взяли. Тепер дідусь буде вести. <laughs> Да? Поїхали додому. Ух, випили кави. Все, їдемо. Как? Димка сам за рулем, дедушка только направляет. Так, ну що, скоро квіточки будуть цвісти. Травка зелена. Ах, ну, холодно. З Дімкою йти додому, зараз будемо красками малювати, да? Давай, давай.
Не бойся, давай.
Тормози ногой. Так. <coughs> Не вийшло сьогодні побувати у нас в світі тропіків. Ми прийдемо завтра. Ще й холодно. Оля, какой ветер несе листя. Тут посрізали мітьолочки, оці тут були такі високі, по 2 метри майже. Зараз буде. Тут тут Прийшли з вулиці, зараз швиденько зваримо борщик. У мене ось був бульйончик. Ну, є такий бульйончик, а була тут така теляча кісточка. Зараз зробимо зажарочку, картошечку і зваримо борщ. Підсмажила цибульки, додала зараз морквинки. Тепер трошки бурячку. Є в мене ще томати заморожені. Додам зараз томатиків. Кидаємо картопельку, хай закипить. Засмажка готова. Кидаємо. І тепер капусту. Ось нашинкувала і додаю. Ми не любимо, щоб капуста була м'яка, а така трошки хрумка. Тому додаємо її останньою. Трошки зелені, трошки часничку і все. Борщик готовий. О, вже і дом майже готовий. В нашому дворі вже забор знімають. Скоро будуть заселятися сусіди. Вийшли з Дімкою, зараз вже 3 години. Да, 4 градуса тепла. І ми вже оділись, то вийшли в весенній куртці, зараз одягли вже в зимній куртки, бо холодно. Холодно, я ж кажу, як тільки я попрятала вже ці зимові свої одежу, помила зимове взуття, сразу похолодало. Закон такий завжди. Ну, ще, може, декілька днів і буде тепло.
А в нас сьогодні 18 березня. Да, Дімка?
Да.
Да. І ви знаєте, як холодно, що було, навіть сніг був вночі. І машини були білі, і на траві був сніг.
Туда едем.
А, ну, все равно.
Ты думала, она туда?
Ой, йдемо. Йдемо з тренування, да, з дзюдо. Похолодало вообще. Гляньте, небо вон чорне. Такое, що написано 4 градуса, ну таке як градус чи 2, не більше. Ну, руки вже які красні. В ларьок купили ось Дімки отакі грибочків. Шоколадне печиво, да? По 220 чим-то, 23 чи що? Що ти робиш? Подобається тобі печиво таке, да? Йдемо додому пити чайок. Ну, вам показувала, ось тільки замерзли пролісочки вже. Ну, не замерзли, ну так трошки зав'яли від холода. Все, біжимо вже додому. Замерзли. Холодно. Всім гарного, мирного вечора. Не хворійте. До побачення.